Людина і зброя.
З вами Христина Букачук. Вітання з військового аеродрому 114-ї бригади тактичної авіації, що в Івано-Франківську. Сьогодні у репортажі.
На Івано-Франківщині вперше виконується такий захід, як перенавчання курсантського складу на бойовий літак. Це вперше так в історію незалежної України такий захід проходить.
В наше время происходит такой интересный и, как бы можно сказать, первопроход перехода к старым методикам, к новым, к, возможно, каким-то натовским стандартам. Наш летный путь начинался с маленького самолетика ХАС-30.
Професіонал вважається не з того, який він літаки освоїв, а з того, якого він рівня досяг і яка в нього техніка пілотування.
До злету готується МіГ-29. До інтерв'ю командир військової частини Юрій Погорілий. Кому ж іще розповідати про льотну зміну льотчиків-курсантів Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Проводимо льотну зміну, де проходить навчання курсантів 5-го курсу Харківського національного університету повітряних сил, а також молодих офіцерів, випускників 16 та 15 року. Курсанти проходять перенавчання на бойовий літак, вже вилетіли самостійно, перенавчились практично на літак МіГ-29, зараз виконують польоти на малу висоту, також далі будуть виконувати польоти на складний пілотаж, на групову злітаність, на перехоплення повітряних цілей. На Івано-Франківщині вперше виконується такий захід, як перенавчання курсантського складу на бойовий літак. Це вперше так в історію незалежної України такий захід проходить. Вони до цього виконували польоти на легкомоторних літаках, на літаках Л-39, які являються дозвуковими. МіГ-29 є надзвуковим літаком бойовим, який виконує завдання по прикриттю важливих державних об'єктів на території України. Самостійно літають на бойових літаках, виконують завдання згідно своєї програми. Це вже п'ятий курс, п'ятий рік вони вчаться. Це зараз нова програма з минулого року така для них, де перенавчання іще курсантами на бойові літаки, які знаходяться на озброєнні нашої незалежної України. У нас перенавчаються три курсанта з Харківського національного університету повітряних сил. Наші випускники минулого року вже завершили майже завершили програму другого класу льотчика-винищувача. Вони літають вже і вдень, і вночі в складних метеорологічних умовах. Вже закінчили програму на повітряні бої з винищувачами, а також повітряні бої в хмарах, а також в складі пари. І вночі вже закінчують програму на перехоплення на повітряні бої з ударними літаками на середніх та малих висотах. Випускники минулого року вже виконують польоти ланкою, тому сьогодні буде таке в них завдання, якщо у вас буде час, то ви це побачите. А зараз ви бачили, як виконували завдання курсанти п'ятого курсу на допуск до виконання польотів на малій висоті, на простий пілотаж на малій висоті. Для курсантів бойовий літак, я розумію, це трохи складніше, ніж літати на Л-39. Але програма так побудована для курсантів, для того, щоб від простого до складного. Тому спочатку виконується польоти на середній висоті, а далі понижається висота для того, щоб майбутніх офіцерів готувати до захисту нашої незалежної України. Триває льотна зміна на протязі 7 годин, їхнє навчання буде аж до жовтня місяця. Планується їм дати нальот близько 70 годин. Да, вони почали на початку червня.
На злітному майданчику своєї черги чекають винищувачі. А тим часом нам вдалося порозмовляти з льотчиками-п'ятикурсниками Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Поки над аеродромом літає льотчик-курсант Олег, до нас виходять його колеги Данило та Антон. Це є випускний курс.
Да, это уже крайний выпускной курс.
І коли закінчується офіційне навчання?
Официально нельзя сказать, когда оно конкретно закончится, так как нам нужно выполнить программу, по плану получить третий класс и после этого защитить свои магистерские работы, и тогда мы можем выпускаться.
А що означає захистити третій клас?
Не защитить, а получить, это означает, что летчик получает тот уровень и тот налет, который ему позволяет как бы по документам получить этот третий класс и то, что является непосредственно показателем того, чего он умеет. Первый класс — это без класса, да, потом идет летчик третьего класса, потом второго, потом первого и далее.
А, це не Ви раніше вже мали якийсь наліт годин, чи це перша спроба?
Нет, ну, кто же допустит <laughs> любого летчика сразу к боевому самолету? Наш летный путь начинался с маленького самолетика ХАС-30, двухместный интересный самолетик. Проходили мы практику недалеко от университета, там получили небольшой налет. Далее у нас началась вывозная программа в следующих двух годах на реактивной технике, на Л-39. Ну, потом мы начали в этом году, приступили к практике уже на боевом, настоящем самолете, истребителе.
Чисто такий психологічний перехід. Приїхати чи прилетіти з Харкова та до Франківська. Які взагалі були враження?
Не, ну впечатление интересное. Ну, во-первых, местный народ не такой, как в Харькове или в Конечно, контраст, местность, все, конечно, не в привычку.
Ну, контраст дуже певний.
Ну, с другой стороны, гостеприимность тут интересная очень.
А були вже раніше до того Франківську?
Не, вообще первый раз на Западной Украине. Местные кафешки мы еще сильно не видели. Архитектура очень интересная.
Город настолько удобный, маленький. Ну, я еще таких городов не встречал, чтобы и, в принципе, в нем все было, и он был такой компактный.
А ви самі з Харкова?
Не, я сам с Киевской области.
У вас така географія дуже потужна.
Ну да, мы за время обучения уже пол Украины объездили.
Харків – це є університет, це є навчання. Тут це є військова частина, це є військовий порядок.
Ну, как вам сказать, мы уже не первый раз в боевой части. Мы проходили практику и в учебной части, и учились в университете, и вот мы здесь. Особенности, понятно, даже в похожих частях есть свои люди, своя местность, еще свой распорядок. Полеты организовываются по одним и тем же документам, по одним и тем же правилам, гласным, негласным. Все везде одинаково, в принципе.
Добре, а таке трохи каверзне питання. Відчуваються якісь проколи в освіті? Тобто на практиці воно все якось інакше, ніж в теорії?
Как сказать, теория и практика — это не то, что несовместимые вещи, это совместимые вещи, но это, как говорится, две большие разницы просто, вот и все.
Вчать з новими стандартами, старими стандартами, тут щось нове відкривають, можливо, льотчики з досвідом.
В наше время происходит такой интересный и, как бы можно сказать, первопроход перехода к старым методикам, к новым, к, возможно, каким-то натовским стандартам.
Ви тут сідаєте на МіГ-29 УБ чи просто МіГ-29?
Начинаем с МиГ-29 УБ, далее МиГ-29. Сейчас непосредственно и на тех, и на тех.
Який інструктор, які від нього поради, на що звертає увагу?
Ну, я уже не с одним инструктором успел на МиГ-29 полетать.
Франківськ.
Да. Ну, летали мы пока только здесь, на данном самолете. У каждого инструктора есть что-то свое, что он может рассказать, чего тебе не скажет другой инструктор. Ну и спрашивают все инструктора по-разному. Поэтому чем больше инструкторов, тем больше как бы опыта. В этом и, опять же, определенные сложности в обучении.
От ваш колега зараз виконує польоти, поки ми з вами говоримо. Яке в нього завдання? Тобто, можливо, він імітує якісь бойові дії.
Это непосредственно мой одногруппник сейчас выполняет полет. Мы сейчас приступили к полетам на малой высоте. Начинаем осваивать эти высоты на этом самолете. Ранее мы уже летали на малых высотах, уже видели, что это такое. В принципе, этот полет всегда интереснее, чем выше. Потому что, опять же, все близко видно, и, во-вторых, это гораздо напряженнее полет, гораздо сложнее и гораздо интереснее. Потому что, когда ты в небе находишься, это... Ну вот у тебя есть самолет, ты можешь даже взгляд с кабины не поднимать, если захочешь. А у земли так можно <laughs> пропустить какой-то столб лишний, если что-то у тебя в полетах не получается. Чтобы не соврать, я скажу, что мы здесь до победного конца нашей программы. А когда это будет, это тяжело угадать.
Мене звати Антон, п'ятий курс Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Приїхав на практику. На цій практиці ми вивчаємо і освоїмо літак МіГ-29. На ньому нас готують техніці пілотування на середніх, малих висотах вдень і також вночі.
Каже ваш друг льотчик, що на низьких висотах літати цікавіше.
Не на низьких, а на малих висотах. Літати значно цікавіше. По-перше, просто це більш емоціонально напружений політ, і це більш цікава картинка, сам по собі політ більш цікавий, тому, звісно, більш він такий інтересний.
З інструкторів з командиром вже літала?
Взагалі, з командиром бригади літати поки що не плануємо, так як його немає у відповідних наказах. А так все може бути.
Угу. А як вам взагалі військовий порядок в військовій частині?
Не нове, тому що університет – це також військова організація, і загалом, що там, що там, ми підчиняємося одним і тим же керівним документам.
Дивіться, дуже часто, коли говориш з військовими, вони коли згадують про льотчиків, то кажуть, що це є елітний підрозділ. Ви взагалі от себе відчуваєте елітою ЗСУ?
В принципі, прям такого, щоб неймовірної еліти нема, ми виконуємо всю роботу і все.
Які ще літаки ви повинні освоїти для того, аби вже повністю вважатися такими професіоналами?
Ну, професіонал вважається не з того, який він літаки освоїв, а з того, якого він рівня досяг і яка в нього техніка пілотування.
Ваші колеги ще куди відправились?
Наші колеги роз'їхались по всій Україні.
Це
Смотрите, смотрите.
Це максимально низька висота.
Не, може ще пониже, но не надо.
Максимальный режим работы двигателя.
Только что с вами здоровался наш колега.
А після навчання тут, після проходження тут практики, ви далі відправляєтесь в Харків.
Так, ми далі відправляємось в Харків захищати магістерські роботи, і після цього буде випуск.
Про що ви пишете магістерську роботу? Тобто, як це також, може, є там якісь і практичні моменти?
Ну, в основному воно все ґрунтується на практиці. Магістерська робота буде описанням підготовки і ведення Бойових дій, які ми будемо вести в майбутньому. Це буде як комплексне з польотами, ведення. Магістерська робота пишеться по основному напрямку роботи, тобто ми готуємось до ведення бойових дій, по веденню бойових дій ми будемо і писати роботу.
Ви використовуєте всі дані, які ви маєте з практики?
І з практики, і з навчання, тому що практика, воно да, але воно не розкриває повністю комплексно, тому що треба знати трошки більше.
Розкажіть трохи, що зараз зробив льотчик.
Тільки що льотчики виконали прохід на надмалій висоті над аеродромом.
Це небезпечно для тих, хто внизу, чи...
Ну, якщо льотчик не буде допускати помилок, то досить безпечно. Рівень майстерності виконання достатньо високий.
Так на винищувачах МіГ-29 живеться у повітряних просторах Прикарпаття. На військовому аеродромі з льотчиками-курсантами Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба та командиром військової частини А1349 Юрієм Погорілим розмовляла Христина Букачук. Звукорежисер Сергій Силкін. На все добре.